Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля. Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі,
Во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вифлеємі днес Марія пречиста
породила у вертепі нам Христа. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
Ангел з неба пастирям
ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, руками своїми весь світ обіймає. І кожну родину, і кожну хатину, і всю Україну.
Христос ся рождає!